Безплатно постригтися, полікуватися або відпочити. Новини розпочинають серіал «Послуга за дякую». І наступний матеріал про тих, хто потребує негайного лікування зубів, але не має грошей, розповідає Ольга Чепіль.
В коридорах черга, на обличчях острах. Матері заспокоюють малят, старші діти самотужки знімають стрес ведмедями. Крізь двері кабінетів чути дзижчання. Це медичний стоматологічний центр при університеті імені Олександра Богомольця. Тут зуби лікують за дякую. Нове обладнання, сервіс і, головне, безкоштовно. Усі послуги для пацієнтів з кишені студентів-платників. Для них хворі зуби – дорога до знань.
Я бачу, наприклад, що губи вже не западають, щоки не западають. От, начебто, а ну, посміхніться, будь ласка, нам.
Вдячний пацієнт сміється і десятків очей не соромиться, адже студенти вже зробили йому зубний протез. Послуга безплатна, тому прийшов ще раз.
Тепер треба нижній протез зробити. Вони ж практикуються. Їм дуже хорошо і мені хорошо.
десять тисяч квадратних метрів із зубними кріслами. За день тут обслуговують понад тисячу пацієнтів. Студенти практикуються у кілька змін. Часто на безкоштовне лікування направляють з клінік і дітей.
Студенти більше розмовляють, і тоді веселіше стає якось, не так страшно.
Кого анекдотами заспокоюють, а кого й подарунками заманюють.
Скажи, що тобі наклеєчку подарували, скажи. М? За те, що ти ротика відкрив, так?
Послуги задурно теж мають свої нюанси, адже вирваний добрий зуб – це двійка для студента, а для пацієнта, який зекономив беззубий рот. Хоча над кожним студентом тут стоїть викладач, крайніх за погану якість шукати марно. Втім, каже декан, скарг не надходило, навпаки.
Подяки часто. От приходять і говорять: ой, така була от студентка, вона дуже гарна, вона, мабуть, буде дуже гарним лікарем.
Така навчальна база є при усіх стоматологічних факультетах країни. Треба лише попередньо записатися. За спостереженнями, найбільше безкоштовна медицина приваблює пенсіонерів. Ольга Чеплі, Микола Шараєвський. Новини телеканал "Inter".
І завтра ми розкажемо про юридичну клініку в Ужгороді, де безплатно надають правову допомогу усім, хто її потребує.